У кінці двадцятого року Slavutich першим серед українських міст доєднався до ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів», спрямований на створення рівних можливостей для всіх українців, та підписав меморандум про створення безбар'єрного архітектурного середовища.
Ідея стартував давно, ми навколо нього працювали, і коли з'явилась ініціатива від першої леді впровадження саме такого проекту без бар'єрів, і це е, треба розуміти в прямому контексті без бар'єрів, тобто доступність для маломобільних груп населення, для сімей з дітьми до всіх об'єктів інфраструктури будь-якого міста.
Slavutich ставить перед собою амбітне завдання – зробити місто лабораторією безбар'єрних рішень і за чотири роки перетворити міський простір на повністю безбар'єрний.
Новий безбар'єрний маршрут, він проходить від центру «Благодар» до кіноконцертного комплексу впродовж два з половиною кілометри. І це не просто дорога там, чи доріжка, це заміна всієї інфраструктури, дотичної до цього маршруту. Це і нові тротуари, нові матеріали, нове освітлення, це нові рекреаційні зони, це підйомники, пандуси, тактильна навігація. Це, це приклад того, яким має бути місто безбар'єрним в майбутньому.
Під час реалізації проєкту «Рух без бар'єрів» залучаються кошти державного бюджету у поєднанні з фінансуванням з обласних місцевих бюджетів, а також за участі бізнесу та міжнародних донорів та інших джерел. У Славутичі розпочались роботи з реалізації важливого державного проєкту «Рух без бар'єрів», спрямованого на створення комфортного та доступного міського середовища для всіх жителів. Наразі тривають підготовчі та демонтажні роботи на ділянці безбар'єрного маршруту, який бере початок від Центру комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю «Благодар». На місці вже працюють будівельники та спеціальна техніка. На сьогодні Slavutich вступив в активну фазу і зараз по безбар'єрному маршруту монтують зручні тротуари. Тут тепер не буде не зовсім комфортних плит, а буде красива, зручна дорога для всіх. По цьому маршруту самостійно можна дістатись до необхідних будівель чи об'єктів. А гуляти містом зручно для кожного подорожуючого з валізами, батьків з дітьми в колясках, людей, які користуються тростинами, не шукаючи обхідних шляхів.
Під час облаштування маршруту у Славутичі замінюють старе покриття, вкладають фігурні елементи мощення, встановлюють плитку та пониження на переходах відповідно до чинних стандартів. Усі роботи виконуються з урахуванням принципів універсального дизайну та інклюзивності. Безбар'єрність є складовою стратегії розвитку нашого міста. Місто послідовно формує простір рівних можливостей, де кожен може почуватись комфортно. Проєкт «Рух без бар'єрів» реалізується Міністерством розвитку громад та територій України в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів». Він охоплює п'ятнадцять пілотних громад, де створюються безбар'єрні маршрути: Київ, Одеса, Дніпро, Житомир, Тернопіль, Львів, Рівне, Чернівці, Полтава, Вінниця, Славутич, Кропивницький, Буча, селище Опішня та Бородянка.